Хочу поділитися, знаєте, що мені дуже важко, наприклад, у відносинах з людьми і, в принципі, з моїм сином в тому числі. Чоловік мені сьогодні каже, там, типа, Радіку, ну, сину, да, став конкретні задачі. От як можна життя розписати по конкретним задачам? Ні, ну можна, в принципі, да, там список повісити там на холодильник, да, як раніше, в принципі, так і було, да, там поприбирати, поставити воду, <laughs> да, але це не життя. Розумієте? Ну, це, в принципі, це життя, але життя шаблонне. Я особисто, ну, от я і, знаєте, в чому відмінність мого мислення? В тих шаблонах, які існують зараз в суспільстві, я не знайшла реалізацію внутрішніх ресурсів. І одна з характеристик, наприклад, дев'ятка у мене, да, в даті народження і 9 на виході як призначення. Тобто я якраз і створюю, шукаю, ну, от створюю систему знань, систему, методику, яка дозволяє людині переписати своє життя, якщо те шаблонне життя, яке оце по списку, да, з конкретними задачами, воно її не влаштовує. Так ось елементарна ситуація, розумієте, в чому справа? Мене просто життя постійно, ну, по-перше, я живу не шаблонно, да? Ну, от я завела тварин, і це вже додаткова відповідальність. Інакше мені, ну, навіщо жити? Для того, щоб зробити в мертвій будівлі ремонт, ну, там, да, змінювати періодично колір обоїв на стінах, ну, це мене, ну, дуже <laughs> не дуже тішить. Мені важливо бачити, як змінюється природа. Тут набагато більше для мене у цих факторів розвитку. Тобто і я їх шукаю, розумієте, я їх свідомо створюю навіть в своєму житті. Так от, з приводу шаблонного мислення, от як можна поставити конкретну задачу, коли я приходжу, наприклад, відкриваю козлятника, у мене коза копитом заплуталася в рептухі. І настільки вона його закрутила, що я вимушена оце ж гукаю Радіка, а проблема мого сина в тому, що у нього навушники на вухах, розумієте? І у нас, вибачте, масова свідомість, вона відокремлюється від реального світу в якійсь своїй віртуальній реальності. Так от не догукаєшся, це по-перше, по-друге, не прийшла дитина, стоїть і на мене дивиться. Розумієте, життя, воно не про пасивну позицію, воно про, от є три гуни, да, сатва-гуна, раджа-гуна, тамагуна. От тамагуна – це пасивність. Це те, що спускає в одну і ту ж саму точку або в основу буття, або на землю. Хочу поділитися своїм баченням, да, оці є енергія або гуни, сатва-гуна, раджа-гуна і тамагуна. Це свідоме творення, це активність і це пасивність.
Взагалі реальність виходить, ми всі творимо реальність, ну, творимо реальність або чужу, да, або свою. І в житті ми сюди приходимо не за зоною комфорту, а за досвідом втілення ідеї. Саме поняття час, воно означає, що людина за певний у цей проміжок, коли їй дали життєву енергію, повинна втілити ту ідею, заради якої їй і дали оцю життєву енергію. Ніхто ж не буде сперечатися, що ми життєвою енергією користуємося, наприклад, сонцем. Ми ж його не створили, правильно? Ми використовуємо, можемо використовувати певний сонячний цикл для того, щоб ну, здійснювати свої плани. Але якщо ми не враховуємо природу, ну, наприклад, да, сніг лежить, я зараз посажу туди насіння. Воно взійде? Ні. Тому що немає факторів, розумієте? Чому от ведична культура, вона була побудована на тому, у ці свята, які люди, я тут пару днів тому почала задавати питання, чи розуміють, що таке стрітення, чи розуміють, що таке масляна. Вибачте, для людей, яка нафіг рідна традиція чи ведична культура, коли навіть люди, які це якби вивчають, вони вивчають тільки з точки зору, як би там бабок, да, заробити, чи громничну свічку зробити для того, щоб отримати те, що вона хоче. Але знову ж таки, громничну свічку робити, це ж потрібно робити в пік сонця, розумієте? А це не 40-й день 2 лютого, а 44 і 5, 44-й день, це 4 лютого. Навіть свічку не задають питання люди. Оце, знаєте, активність, яка не побудована на розумінні, на усвідомленні природних процесів. А коли, знову ж таки, от, бачите, скільки землі і скільки ресурсу. От я цей ресурс бачу. А як можна людині відкрити бачення? Ну, тільки запит повинен бути, розумієте? Тому що, ну, якщо я, наприклад, приганю, да, то сюди свою дитину, він просто зробить механічне дійство. Це не завжди розширення погляду. Те ж саме от нас реальність вже вибиває, вибиває, тому що у нас або активність без розуму, або пасивна позиція, ми чекаємо, коли Бог нам рай дасть. Да? Так він вже дав. Ми його загубили, ми його навіть зберегти не змогли. І от в цьому проблема оце, да, свідомість вмикати.